Так, всім добрий ранок. Приїхали ми у Флориду, Тампа. На жаль, мої спінінги не доїхали поштою, тому прийшлося вести свого скайлайна в літаку. Відправляв дві палки, X1 і Skyline сюди американською поштою.
USPS.
Да, USPS підставив. Тиждень часу, посилка навіть півдороги не проїхала. Але нічого, паличка моя приїхала. Зараз відправляємося на річку, яка втікає в Тампа Бей, в океан далі. І будемо пробувати ловити морську форель. Добренько, не переключайтесь, ми йдемо.
Чувак, я плаваю, ловлю форель, вона клює одна за одною. Я ставлю лох, в мене нічого не клює. Я знімаю лох, ставлю в тому самому місці цей. Ставлю в тому самому місці інший колір, таку саму приманку, в мене знову клює одна за одною.
Зараз перевіримо. О, блін, ну да. <laughs> Як ти і сказав. Джек опять.
Да, да, є. Але це такий прикольний, до речі, трохи чи як? Клас.
Стандартний налисник. А сюди такі по пів кілограма, по кілограму не заходять?
Ой, ні.
Блін, але він до чого він прикольний, не знаю. Така риба симпатична. І опять же, от що оцей от trash fish? Та класна риба вообще. Шикарний, класний хижак.
Ось цей каяк. Він важить, блін, 50 кг, дивись, який тут міначок. Бачиш риб?
Не, поки не бачу. Але думаю, що вони... О, тут вже глибоченько.
Та бачиш тут глибше трохи?
Ну, тут глибина вже така починається.
Глибина, 3 метри, дивись, я тут телефон, нога, о, дивись глибина. Є.
Не знаю. Щось нормальне?
Да.
Блін, і глибина така приємна.
Вечір тут.
А третейша риба
<clears throat> Та ну. А вон, да, є. Ох ти що. Ого! Ну це вже цікавіше. Але якась така мелка.
Да, трохи така дрібненька. Я не знаю, що мені подобається, коли ти береш її за жабу, щоб відпустити, як вона відкриває рот зразу.
А. Ну, класно.
Дуже приємна, дуже добра риба.
Та як судак.
Pet, my pet, my lovely pet.
Клас. Бля.
<laughs> Кайф, леді.
Ну. Чи розмір такий непоганий.
Не така, як вчора ввечері клювала, звісно. Вчора ввечері.
Ага. Де ти там її знайшов?
Да, хороша леді зараз. Така приємна дуже.
О, о. <laughs> Ого.
Глянь, скільки я її тягнув трохи.
Ого. Чи я тобі скажу? Нічого така рибка.
Що то є?
Не знаю. Леді.
О, то леді, йо-моє, кабан. <laughs> Глянь.
Тарпон, блін.
<laughs> Трохи вгамувалася, да?
<laughs> Чи ж той тарпон щось обідався?
Все.
<laughs> Ні, все нормально. Пішов.
О, да.
Да, вона якось клювала зразу, як тільки ми підплили до цієї точки.
Там глибше, я тобі кажу, там метри два.
Ну,
Це непогано, чого.
ох, блін, драм. Чи що це таке?
Ні, це бере.
А, блядь, щось мені.
Та дюймів 13 просто. А, диви, мужик клює.
Ну. Да, якась мілка. О, з двома кликами, нічого сі.
Йо, вітер не дує в нашу сторону.
Ну.
Так, вибирай точку, де поїдемо, спробуємо пошукати ред. Або той закуток там міляк.
Можем помаленьку тако пройти навколо острівка. Собила била і не сіла. Або може вони просто попри нас так пливуть помаленьку, щоб нас не змило.
На нас вон це
Во, блядь, та що ж ти будеш робити? Да, форель. Ну. Риба от там.
Є, да?
Да. О, знов. От форель он там он десь існує. А ну чуть підрозверни нас. О, блін, опять. Вона недалеко, вона от десь в цій зоні тако починається. О. Прямо під неї подав. Ого, ну. Це розмір такий нормальний.
Ой-ой-ой. Тобі не ще шанс.
Каяківські пригоди ми закінчуємо. Можливо, ще покидаємо ввечері з пірсу на приливі. Зараз прилив тільки починається, походу. Вода вже почала підходити. Тому, можливо, не перемикайтеся, а можливо, до нових зустрічей. <laughs> Все ж таки на вечір ми вернулися. Зараз почався прилив. Водичка підступила, сантиметрів 35. А вон кефаль.
Бачиш її?
Да, вон кефаль, дивись скільки. Вітер, типу, такий боковий, знаєш, трохи здуває. О, ні, все нормально, риба є.
Let's go. Let's go.
<laughs>
It's fish, it's fish, it's
Джек.
Камера щось така.
Перший
It's small jack, small jack.
в нас Джек відкриває цей.
Small jack. Show me, show me. Покажи, покажи. Обана!
<laughs>
Let's go! Let's go, let's fish.
Джек Кравел. Ух ти ж злишся, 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 так?
Okay. Big one, big one, big one. We'll get right now.
Так, дай мені ту свою тряпку. Чудотворну, вона в тебе є?
Да, тряпка на.
Втикну сюди.
Да, тряпка.
Як ти там тоді казав, ну що там?
Да, вот тряпка. Тряпка. Є?
О! О! Зразу. Ну. Я тобі скажу, той твій скат нормально нарив?
Да.
Таку яму викопав, певно, щось там смачне було.
Ну просто лежит на дне. Глянь, да еще?
Або...
Да еще он не бегает, его опять больше.
Да, ще є одна там вроді.
А, одна только. Это без хвостика работает, ладно.
<laughs>
О, double kill. А, это Джек.
Да.
Джек. А что? Я форель, да?
Щось я не роздивився. І леді, напевно. Тарпончик.
Тарпон.
Чуєш, зроби мені фотку ще з тим тарпончиком.
Давай. Мене перестало дивитися 15 людей.
<laughs> Перестало дивитись?
15. Перестали дивитися, було 8.
Чекай, де та тряпка була? А чого вона така мокра? Ти її сполоскав, типу, що?
Ні. Подписчики. А ну, натяни трохи її. Щоб всі бачили.
16?
16 дюймів.
Норм.
16 дюймів то скільки? 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. Big fish. Big fish.
<laughs>
Людей ми не зловили нічого більше за риба.
Як поплила. О.
Так, а може там хтось щось написав, бо я нічого не бачу.
О.
Так, сообщений немає. Так,
Мені треба силікон поміняти, бо там вже, блін, все.
так у тебя ж там нет силикона. Что?
Форель короче, это рыба. О, Максик дав, Максик дав. Опа, это хорошее что-то, да?
Певно, ця леді.
Леди?
Щось так думаю, або Джек.
Не, я думаю, это Джек. Это Джек точно. Глянь, як веде. Да, Джек.
Да, Джек.
Ну такое, таран. 170 чоловік. А ви де? Це цей, Житомирська область, село Кокош.
Кокошин.
Ой,
<laughs> Покльовка тупо.
Короче, кто ловит Джек, кто леди фиш.
Леді.
Это длинно.
Леді.
Это такое
Пока.
Тряпочка.
Вон твій скотець стоїть.
Не чіпай.
Вже не чіпай. Кента не чіпай, не обіжай, блін. Та дай зловити. Я його погодую потім.
Зараз поміняю.
Дивись, блін. Я не встиг.
Та ні, тут все нормально. Треба. А, дивіться, поки Макс
Я просто не встиг навіть почати робити проводку.
Я поставлю.
От, на фореліна.
Форель?
Да.
Хороша?
Ні.
Хороша. Скажи в кадр.
Чекай, силіко.
Що, вона з приманкою відпала.
Ну. Опа. А.
А ти мені казав, що в мене типу якісь кончені застежки, то в тебе бачиш?
Да. Вот така рибка. Є.
Є, риба, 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 риба. Зараз я поміняю. А ні, то все нормально.
Ні, ну вечірній вихід куди класніший, ніж оцей вдень.
Чирний кльов бомба, да? А, ні, тут катушки закаталися. Що це такі катушки погані понароблюють і потім робиш?
Поки ти цей роблю контент.
Дуже погані катушки.
А!
Так, знімай.
Блін, трошки вдарилась. Полетели дальше. А ну, нон-стоп.
Так, що там у нас тут? Що такого? Єдина накльовка. Та так день, блядь, палки
На. Що це таке? Леді. Так, другий закид, третій закид, а ну. Три закида, три риби буде?
А?
Три закида, три риби буде? Там же та тіога, блін, як шмата на гачку.
Аво, ах ти ж. Давай, маєш ще один шанс.
Я поміняв на зелений, в мене не клює.
Все, вже не буде. Три закида, три риби не буде. Ну, ви зрозуміли, як <laughs> чуєш, дивись.
Так не таке.
Йога себе відпрацьовує на максимум. Полетіли. Хоба. Так, що там в мене камера чиста, чиста, добре. Погнали. Ох. Оба, є.
Все, коротше, дай мені другу. Дай мені.
Візьми в сумці. Джек. Погнав. Погнали далі, в атаку.
О,
Леді фіш. Ого, непоганий розмір такий.
Да. Заряна дзвонить, чекай.
Вон. Каже, чуєте, може ви будете м'ясо жарити, а не?
Алло.
Вже силікон стягнувся. Треба поправити чуть-чуть. Ух ти шо. О, оп.
Так, Заряна хорош.
Ух. Та що таке?
Тож допомагає.
Оба, є.
Алло.
<laughs> Ну ви бачили ці покльовки.
Алло. Так, ну на озеро. А ми подумали, що то ж, знаєш, зараз швидко перегорять, ми зараз половимо трохи і все. А ви де? А ви ж тут приходьте до нас сюди.
Скажи, нехай підійдуть на секунду сюди ще.
Багато пакетів?
Та хто їх там забере? Най поставить на це.
Багато у вас пакетів? Давайте, чекаємо вас тут.
Скажи, нехай поставлять на стіл.
Ні, не відкриється звідси. Та поставте там біля нас.
Та най на стіл поставлять, хто їх там буде чіпати.
Давай.
Що цей? Що Америка?
22,
Ух ти що! Марка, ну йди сюди, потягнеш рибу. Оце, напевно, форель. Ого, леді, бачив яка?
Да, хорош.
Чекай, чекай. Ого, ти дивись, що творить.
Я подивлюся зараз.
Йой, вона навіть фрикціон так стягує, блін, непогано. О, блін, як змія.
Давай, вставай.
Відірвалась тут, да?
Ого.
Да, давай цей.
Ого.
Ось цей можна і сфоткатися.
Давай.
Тато, давай я її поміряю.
Давай.
Давай, поміряй.
Ого, подиви, яка вона довга.
Ну, диви, яка довга.
Реально скільки вона, поміряй.
Тато, що випусти?
Круто!
Хочеш випустити, дивись, бо вона з колючками.
Чувак.
Де? Де колючки?
Що там?
Марк, покажи, яка риба.
Ні, думав на початках я почав впиратися і думав, що там така
А?
Тато, а де її колючки?
Опа, диви, бачиш, які має. Давай.
Ти знімаєш на камеру?
Ні, <laughs> цей момент не зазняв.
А я зняла.
Добре.
Тато.
Давай, випускай.
А чого ви пускаєте її?
Фух. А там риба падає, ще риба.
Да.
Тато, а це?
Я сюди рибу.
А це яка?
А?
Там ще рибу.
Я
<laughs> Ей, та тут ми мали з'їсти, Марк.
Там вже мало.
Ну, тепер скат буде їсти її.
Ну а що з нею?
Та випустив того Джека, ну.
А, ви її викинули? Так засічи його назад.
Тато.
Чекай, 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 чекай.
На, попробуй ти, чуєш мене?
Та зараз, почекай, дивись, дитина хоче. Та дай дитині, там ніхто.
Даю, добре, даю.
Таку ж вона.
Джека, того самого Джека чи.
А який?
Дивись, як погнала.
Ага.
Давай.
О, зразу.
Да, рибалка.
Шикарно. Ох, є.
Є?
Да. Тоже форель.
Говорили, так після закату вже майже джеки не клюють. Трохи працює.
Але класна риба, блін. Чого ж вона? Ух, <laughs> до речі, ще й не самий розмір такий, типу.
Йо-моє, чувак, такий удар. Такий удар, йо-моє.
<laughs> Ну. Опа. Диви, як вона в шахту завалила.
Да, і я думаю, що там удар був прикольний, що вона так в шахту клює.
Фу. Досить. Та, є. Ну. Що таке? Що це таке? Я щось нічого не зрозумів. Ага, тепер зрозумів, хто це такий. Вона взяла і йде на мене, знаєш, а я типу не можу догнати. Давай, давай, давай. Блін, я проводку роблю, типу, я не встигаю за своєю приманкою, типу, вони її постійно б'ють вперед, знаєш. О. Це, напевно, джек чи що? Чи форель? А, форель.
Ух ти, бляха, якась така, казалось, маленька. А, той один зуб і то на нього вколовся. Ні, ну класна риба. Просто класна риба. Ого, а що це таке? Ого, ну. Блін, в мене товче і ніяк не сідає. Все, останню рибу витягую, йдемо жарити. Гарно, ну. Ох, блін, не витягну. Є. Так, все, останній закид. А, чуєш, дивись.
О, я на такий ще зловив.
Та немає якогось куска силікону зверху ще звішати.
Я на такий ще зловив, я даю.
Ладно, коротше, все, така от штука і валимо.
Чекай. Ключ від машини?
Думають.
А куди Мар'яна пішла? Куди Мар'яна пішла? На. Обережно, воняє.
Все, останній закид, валимо. Ну. Оба. Є. Лента, що ж таке? Є. <laughs> Джек. О, за ним ще біг. Чуєш, в мене вже все, диви, вафлі тому силікону вообще. Вау. Закидаємо ще таким на добивку. Дивись, зразу. Ох, там риби стоїть зараз, просто жесть. Каже, останній закид. <laughs> Ще закид. А, клас. Це так, просто так приємно відчувати покльовки.
Давай,
Ух ти, чуєш, дивись, тут свалило щось здорове біля нас.
здорове?
Да.
Дуже?
Да.
Здорове?
Да, бачиш, диви.
Може, зап'ємо здорове було?
Намул піднявся спочатку, я побачив намул на дні. Все, останній, останній.
Давай.
Все, давай.
Последній по форельку, да?
Треба йти ще руки помити, блін, відмитися трохи від тих слюнів. Кльово, гарно постояли. Так, Вова останній закид робить, а я за той час.
На біс, показую, ти кидаєш. Буває, що не чекаєш, але чекаєш, поки впаде на дно. Робиш раз, два, три, пауза. Нема покльовки, просто повторюю. Раз, два, три, пауза.
Так, давайте, щоб я вам Вову не закривав. Так, давайте тако, о.
Раз, два, три, пауза.
Ну давай.
Раз, два, три, пауза.
О, є.
Ну, майже.
Покльовка прямо по кінчику.
Пауза. Раз, два, три. Да.
Давай, ну. Ага, бачиш, все, чула про камеру, каже, а ні, хлопці, ви собі як хочете, риби не буде.
Да, про камеру. Про камеру не це. Але якщо.
Добре, народ, всім дякую за увагу. Ми йдемо жарити рибу. А що ви думали, що я вже пішов? Ні, чекайте, зараз <laughs> ще Вова завалить рибу на останок.
А ні, ми зараз ще зловимо.
<laughs> І тоді ми підемо. О, якраз.
Добрий вечір.
Хто в нас буде закінчати завершувати цей вечір?
Форелька, але невеличка, невеличка.
Форель, невеличка форель.
Опа.
Отак от.
Опа. Отак от.
Ну, оце вже точно фінальна.
Отак от. Давай і сюди. Стой, стой. Опа, відкрила ротик гарно.
Гарна риба. Ну, давай швидко відпускай, відкидай її.
Та не можу, відкрила ротик, закрила.
Все.
Все, давай, оп.
А тепер всім пока. <laughs>